Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити. Дайте відповідь. Так, тут треба попередити. Ну, у понеділок може бути апатія, пригнічений стан. Якісь, можливо, будуть новини, які вас засмучують. Хоча настрій підніметься. Такий стан. Дуже багато часу будете проводити із своїми дітьми, може, онуками. І якісь новини, що, може, вас трошки засмучує у понеділок. Вівторок. Тут іде напад, будуть втручатись в фінансовий канал, хочуть стягнути фінанси, крадник ставлять, і ще можуть ставити залежності різні. Заперечую, знімаю повністю всі порчені програми, анулірую, убираю. Так, і середа, продовжується напад на ваші фінанси, хочуть стягнути гроші. І ще по цій карті в середу, як вам прийде повідомлення якесь, що хочуть у вас чи позичити гроші, чи якимсь чином, щоб ви дали.